Хочу вам показати дуже смачну, просту вечерю, якою я вечерю і не набираю зайвих кілограмів. Вечеря моя не пізніше 17:00. Друзі, сьогодні хочу вам показати, як я готую печінку. По-перше, потрібно зняти всю плівку. Печіночка повинна бути ось така, без плівки. Вона, коли без плівки, вона дуже м'яка. Це печінка яловича. Я зняла всю плівку з неї, нарізала на слайси товщиною 1 см. Якщо буде трішки тонша, не страшно, головне не товщою. Потім беру соду, насипаю. Все гарно перемішала і так залишаю на 1 годину для того, щоб прибрати оцей аромат печінки. І так, у мене печінка простояла рівно 1 годину. Тепер я її всю повинна залити холодною водою, гарно промити. Печінку я гарно промила, викладаю в миску, заливаю молочком. У мене тут смажиться цибулька, яблучко. Я додала трішечки вершкового масла. Обсушую. Печінку не солю, ніяких спецій не додаю, тільки обсмажую її. Тепер викладаю на ці яблучка з цибулькою всю обсмажену печіночку. Трішечки додаю рожевого вина, накриваю кришку і тушкую до готовності. Тепер додам сюди спеції, трішечки орегано, чорний мелений перчик. Печінку потрібно яловичу солити, коли вона буде готова. Протушкувалася, готова, я її солю.